Вітаю вас на своєму каналі у Сергія Тут Круто. І сьогодні ми з вами подорожуємо до Київської Русі. Ми сьогодні дізнаємось про неї чуть-чуть більше. І також Київська Русь — перша держава, яка існувала на території сучасної країни. На той час це була найбільша країна Європи. Київська Русь була монархією, верховна влада в ній передавалася у спадок від батьків до дітей. Протягом 8 століть влада належала династії Рюриковичів, які були вікінгами за походженням. А зараз я вам про них розповім. І перший з них — це Ігор. Правив він з 912 по 945 рік, син вікінга Рюрика. Наступна княгиня Ольга, його дружина. Правила з 945 по 964, правителька Київської Русі, яка офіційно прийняла християнство. І наступний їхній син Святослав Хоробрий. Правив він з 964 по 972 рік. Святослав Хоробрий завоював багато земель, ніколи не нападав зненацька, завжди попереджував: «Іду на ви». І наступний правитель — це його син Володимир Великий. Правив з 980 по 1015 рік. Охрестив Київську Русь, проголосив державною релігією християнство. І це внук Ігоря та Ольги. І наступний у нас це Ярослав Мудрий, син Володимира Великого. Ярослав правив він з 1019 по 1054 рік. Ярослав Мудрий відкрив першу школу в Київській Русі, створив бібліотеку і збудував дуже багато храмів. Дякую за перегляд. Bye-bye!